Допомога відбувається. На жаль, можу сказати, друзі, що відбувається допомога попри. Зроблена спроба заблокувати допомогу. Сьогодні, до речі, зранку оприлюднені інформація щодо рейтингу донорів Збройних сил, донорів України. Приємно, що фонд Порошенка там знаходиться в трійці лідерів. Якщо брати виключно військові програми, а не соціальні, гуманітарні, то ми точно претендуємо на перше місце в Україні. І, на жаль, в зв'язку зараз з запровадженням незаконних, неконституційних, позасудових санкцій мені заблокували рахунки. Незважаючи на всі перешкоди, ми знаходимо можливість, профінансували виробництво і засобів протидії технічної розвідки ай-петрі. За моєю ініціативою було прийнято рішення допомоги Кривому Рогу. За рахунок фонду це вперше, коли ми передаємо містам засіб протидії технічної розвідки ай-петрі. Отже, підтримка Збройним силам буде продовжена, підтримка армійської авіації буде продовжена. Будемо робити свою роботу.